こんにちは、放電するラットさん。また会ったわね。
ラットなんかじゃないわ、メビウス。それと、私の名前はライデン・メイ。ちゃんと覚えるように。
へえ、小動物に名前をつけるタイプだったの？律者にしては可愛らしいわね。でもね、私にはそういう習慣がないの。記録の必要な実験体が多すぎるんだもの。個性的な名前よりも簡単な番号で呼びたいわ。
けど私はあなたの実験体ではないし、あなたの実験台の上で横になるつもりもないわ。
まあまあ、そんなことを言わないで。この楽園での旅はまだ始まったばかりよ。いろんなことを体験したら考えも変わるかもしれない。そうでしょ？
いいえ、私は自分で決めたことを決して変えないわ。
だったら楽しみに待ちましょう。律者さん。
Вітаю, мої любі! Ви на каналі Листи з Марення. Від сьогодні я б хотіла зробити однією з тем мого каналу розбору сюжету в Honkai Impact та огляди на персонажів цієї гри. Мені ще ні разу не траплялося відео саме по Honkai Impact українською, тому було прийнято рішення зробити хоч якийсь цікавий контент по цій темі. Тож в цьому відео ми поговоримо про таку цікаву персонажку, як Мобіус. Відразу скажу, що обожнюю цю прекрасну паняночку, тому й вибрала саме її для початку. Ну що ж, давайте взнаємо, хто ж така Мобіус.
そう。私たちは人類とは何か再定義す。
Мати Мобіус померла майже відразу від її народження. Перед цим вона подарувала їй свою золоту сережку, яку завжди носила, та дала їй ім'я. Перші слова Мобіус сказала в день, коли народилася. Батько Мобіус був аптекарем. Він ростив дівчину один, проте не здавався зламаним морально. Однак хвороба зламала його. Він змушений був приймати пігулки, щоб покращити свій фізичний стан. Дівчина сама готувала ліки та знала всі побічні ефекти. Саме через них батько бив її, проте дівчина не звинувачувала його. Проте одного дня, на свій день народження, їй здалося смішним, що людський розум так легко зруйнувати звичайними таблетками. Вона вирішила, що ніколи не стане такою, як батько, та зробить людство сильнішим. На свій дев'ятий день народження Мобіус покинула дім та більше ніколи не повернулася. Вже після того, як жінка приєдналася до МОЗ, Всесвітньої антихонкаївської організації з попередньої ери, Мобіус запропонувала проєкт «Мантіс» – з'єднання генів Хонкаю з людськими. Усі ловці за полум'ям побували на її операційному столі, завдяки чому стали мантісами. Вона посідає десяте місце в ловцях під кодовою назвою «Нескінченність». Елізія не поставила її вище, бо не хотіла давати їй багато влади. Працюючи на МОЗ, одного разу Мобіус самотужки перемогла Хонкай звіра класу судження – Сезу.
Вона заховала від усіх залишки змія. Гени саме цієї змії вона використала в своїй операції для становлення Мантісом. У доктора була асистентка Кляйн, вона була однією з небагатьох людей, які могли по-справжньому зрозуміти її. Однак Кляйн стала частиною десятого гештеру і зуміла убити Мобіус. Су знайшов мертву Мобіус та Кляйн поблизу неї. Він не хотів її убивати, тому просто зупинив, проте тіло Мобіус та Кляйн злилися. Мобіус отримала нову форму та стала практично безсмертною. Тож після кожної своєї смерті тіло дівчини ставало молодше, проте вона також втрачала якусь частину своєї пам'яті. Доктор була подавлена через втрату свого асистенту, тому створила нову форму життя – ельфа. Ельф Кляйн тремтіла від страху, коли їй доводилося допомагати під час операції Мобіус. Жінка дозволяла їй не робити усе, що робила оригінальна Кляйн, проте та вважала виконання такої роботи своєю відплатою за те, що доктор дарувала їй життя. Кляйн виконувала свою роботу на відмінно та могла гарно аналізувати, що приголомшувало Мобіус. В першу зустріч Мобіус та Мей з минулої ери Мобіус задала їй декілька запитань, в одному з яких вона запитала, чи готова та стати ворогом людства, якщо це приведе до його процвітання, на що отримала ствердну відповідь. Мей та Мобіус були гарними колегами, Мобіус поважала і довіряла доктору Мей. Мобіус також захоплювало те, що вона не може осягнути внутрішній світ Елізії, оскільки він увесь час змінювався. На кінці минулої ери Мобіус не стала погружатися в кріокамеру. Майже до самого кінця вона слухала пісні Еден. Коли музика затихла, вона відправилася до місця, де не було нікого. Там вона вколола собі спеціальну речовину, таким чином вбивши себе та не даючи шансу собі повстати з мертвих. В Елізіумі на початку симуляція Мобіус намагалася знищити свідомість Райден Мей, щоб захопити її тіло та потрапити в реальний світ. Мобіус вступає в конфронтацію з Кляйн, і та передає їй запис оригінальної вченої, яка розповідає, що покінчила з життям. Ми взнаємо, що симуляція посіяла сумніви в оригінальній Мобіус, через що оригінал вирішила в кінці кінців покінчити життям. Симуляція зробила це, щоб залишитися єдиною Мобіус в цьому світі. В кінці кінців доктор К помирає в Елізіумі від рук Вілві, яка в свою чергу допомагала Гештеру корупції.
大家都用看怪物的眼神看着我，在背地里说我是恶魔。
这不是你自己种下的恶果吗？
话是这么说来，
Як тільки Мобіус ставить перед собою мету, вона буде досягати її, незважаючи ні на що, навіть якщо це буде небезпечно або відверто аморально. Дівчина вважає, що людство має стати сильнішим, об'єднавши свої гени з Хонкаєм. В Елізіумі симуляція Мобіус використовує свою милу зовнішність, щоб знизити пильність людей, які відвідують Елізіум. Ті, хто має гостре око, можуть побачити крізь цю маску, наприклад, Мей і Рейвен. Мобіус любить маленьких тварин, але вони бояться її.
Також Мобіус мала пристрасть до локшини швидкого приготування, за що Кляйн її неодноразово сварила. В лабораторії було правило, що той, хто запізнюється, повинен був купляти чай з молоком, проте після смерті Кляйн доктор заявила, що ніколи не любила цей напій.
捕まえた。
Що ж, я обожнюю цю жіночку. Вона займає почесне місце мого улюбленого персонажу наряду з Селе. Багато її дій переходять за рамки моралі, проте треба віддати належне. Без неї людство не мало б надії у вигляді мантісів в боротьбі з Хонкаєм. Мене засмучує, що люди не приділяють достатньої уваги такому цікавому персонажу. Мені було дуже цікаво збирати інформацію про неї. До того ж, це була можливість згадати сюжет Елізіума. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Буду рада, якщо ви підпишетесь та поставите лайк. Пишіть у коментарях, як ви ставитесь до Мобіус та чи сподобалось вам відео. Якщо ні, то також напишіть чому. До нових зустрічей!